Повернемось до актуальних подій в Україні. Найближчі дні в нашій державі буде зберігатися спекотна погода. Тож використання кондиціонерів лише збільшиться, але разом із прохолодою до помешкання може потрапити і небезпека.
Ну, через яке так, переліковуємо. Хворе горло, головний біль, нежить – усе це часто результат неправильного використання кліматичної саме техніки. Якого режиму краще дотримуватися, скільки там градусів ставити, як не застудитися і що робити, щоб ваш кондиціонер не перетворився на розсадник бактерій, бо таке теж можливо.
Плюс одна фобія. Наш колега Антон Мреква перевірив лайфхаки з мережі самостійної чистки і, власне, розпитав експертів, чи це ефективно, як часто треба проводити чистку системи і коли точно варто звертатися до фахівців. Дивимось і занотовуємо.
Влітку дехто може помітити у себе такі симптоми, як кашель, утруднене дихання та підвищену температуру. Люди дивуються, як можна застудитись у спеку. Та річ в тім, що це може бути не застуда. Причиною поганого самопочуття часто є кондиціоноване повітря, а точніше грибок, який розмножується всередині кондиціонера.
Аспергільоз. Власне, у вологих зонах є такі чорні полоси. Це, от, власне, ця грибкова інфекція, яка може в тому числі бути на поверхні кондиціонерів, якщо їх не чистити.
Крім грибка, у кондиціонерах, за якими не доглядають, також утворюються колонії небезпечних бактерій. Вони дають характерний запах плісняви у приміщенні. Найстрашніший мешканець кондиціонерів – це бактерія легіонела.
Більше всього ми боїмося одної хвороби, яка називається легіонельоз. І, власне, назва її пішла від того, що в Сполучених Штатах Америки в одному з готелів відбувалися збори американського легіона, де була велика кількість людей, була діагностована пневмонія, запалення легень. І, власне, при подальшому обстеженні виявили, що збудник – це легіонела, і, власне, він викликав пневмонію.
Для людей похилого віку або з ослабленим імунітетом зараження легіонелою може мати летальні наслідки. Саме тому так важливо періодично чистити кондиціонер. Дехто робить це самостійно. В мережі повно детальних інструкцій.
Зараз я вам покажу, як зекономити гроші і не викликати майстра для очищення кондиціонеру. Все це робиться дуже просто. Відкриваєте кондиціонер і виймаєте ось ці решітки. Подивіться просто, скільки пилу, миєте решітки. Я зазвичай роблю це у ванні. Чисті решітки повертаєте на місце і зверху ще витираєте губкою. Більше нічого майстер не робить. Ось так зберігайте.
Я спробую повторити те, що побачив у ролику. Чистити буду кондиціонер, який перебуває в активній експлуатації вже рік.
Вирішив на власному досвіді перевірити, чи дійсно такий лайфхак дієвий, та чи можна бюджетно очистити кондиціонер та позбутися загрози. Дістаю фільтр, ретельно промиваю від пилу та встановлюю його на місце. Але про всяк випадок консультую зі спеціалістом. Питаю, чи правильно я все зробив. Він налаштований скептично.
Звісно, звичайне миття фільтрів це не професійний сервіс. Кондиціонер буде працювати неефективно та заражати ваше приміщення бактеріями і грибками.
Щоб продемонструвати реальний стан пристрою після самостійного очищення, фахівець знімає корпус з кондиціонера. Видно, що більшість деталей залишаються забрудненими.
Після розбору кондиціонеру можемо побачити, вся турбіна заражена плісінню, всередині багато плісняви теж, і при вімкненому кондиціонері ви цим всім дихаєте. Для того, щоб вичистити повністю внутрішній блок від плісняви, потрібно мати професійне обладнання.
Люди, які чистять кондиціонер самостійно, насправді наражають себе на серйозну небезпеку.
Самий страшний випадок, який був в нашій практиці в компанії, це коли жінка лікувала дитину від алергії протягом 6 років, викликала одну і ту саму компанію, але там були не дуже кваліфіковані фахівці, і коли вона побачила, що твориться всередині її кондиціонера, там було повністю все в грибку, а в неї дитина, ну, хворіє алергією.
Професійне миття передбачає використання спеціального розчину, який не лише видаляє бруд, а й знищує грибок і бактерії. Обробляють ключові елементи системи – радіатор, турбіну, внутрішні стінки. Через 20 хвилин піну змивають, після чого кондиціонер збирають знову. Ось тепер він дійсно чистий і безпечний.